Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. Але не в казкове царство, а в звичайну подорож у двір, де ви живете. А у подорож ми вирушимо не одні, а з героями нам знайомих казок. А щоб дізнатися, з ким саме, відгадайте загадки. Ой, набридло на віконці, все на сонечко сидіть. Я взяв, покотився, щоб побачити увесь світ. Так, це колобок. У червоній шапочці йде, пиріжки вона несе, за кущами вовк сидить і за нею стежить. А вже ж, це дівчинка червона шапочка. Унесла його лиска у темні ліси, за круті гори, за швидкі води. Молодці, малята, це півник. Хоч і твердить, що мастак, потрапив не раз в халепу. Просто він великий зазнайко, і всі звуть його. Так, Незнайко. Ось і всі герої. Запрошую усіх у двір. Хм, а хіба цікаво грати у дворі свого дому? Тут відомий кожен куточок, кожен кущик. Куди цікавіше піти до сусіднього двору, бо там інші гойдалки та багато цікавого. А ще краще прогулятися по вулицях, на яких ти ще ніколи не був. Малята, а хіба можна гуляти одному в незнайомих місцях? А який казковий герой може розповісти незнайці, що цього робити не можна? Та це ж колобок. Малята, згадайте казку, з якої я прийшов, і скажіть, як я зупинився у лісі? Правильно, мене спекла бабуся, поклала на віконце, а мені було дуже цікаво, що робиться у лісі. Ось я туди і побіг. Скажіть, малята, що зі мною трапилося у лісі? Так, малята, через свою необачність я опинився у лапах лисиці. Запам'ятайте, не можна гуляти одному в незнайомих місцях. Гуляти можна тільки там, де дозволили батьки. Якщо на чужих вулицях так багато небезпеки, то можна почувати себе у безпеці у своєму дворі. Тоді можна і не думати про небезпеку.
Малята, згадайте, з якої казки я прийшла, і скажіть, чому трапилася біда зі мною і з моєю бабусею? Вірно, малята, я розповіла вовкові, куди я йду, де живе моя бабуся і як потрапити до її будиночка. Навіть у твоєму дворі до тебе може підійти незнайомець зі злими намірами. Він обов'язково заговорить з тобою, знає твоє ім'я, з ким ти живеш і коли твоя сім'я відсутня вдома. І все це може використати для своїх злих намірів. Запам'ятай, не можна розмовляти з незнайомцями. Не можна уходити із двору з незнайомцями. Якщо вас просять щось зробити, наприклад, знайти загублену тваринку, допомогти віднести речі, разом пограти, пригостити солодощами. А якщо це сталося, треба обов'язково розповісти батькам. Малята, згадайте, з якої я казки, і скажіть, що мені наказував кіт? Вірно, малята, нікому двері не відчиняти і нікого в дім не пускати. А чому ж я виглянув у віконце? Чому довірився лисиці? Лисиця розмовляла зі мною приємним голосом, гарно виглядала, була зо мною ласкавою та пообіцяла пригостити мене. Запам'ятайте, малята, ніколи не відчиняйте незнайомцям двері. Не приймайте від них подарунки та солодощі. Не погоджуйтеся сідати у машину, якщо вас запрошують покататися. Давайте згадаємо, як поводився півник, коли несла його лисиця до лісу. Він дуже голосно кричав та гукав котика на допомогу. Несе мене лиска у темні ліси, за круті гори, за швидкі води. Котику, братику, допоможи мені. Він так голосно гукав котика, що той почув та прибіг на допомогу. Малята, щоб бути завжди у небезпеці, пам'ятайте правила безпечної поведінки та слухайте своїх рідних. До нових зустрічей!